Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Roblox. І так як ми не можемо пограти в Tower Defender туалетами, ми можемо пограти в звичайний Tower Defender, що ми, звісно, і зробимо. Перед продовженням обов'язково поставте свою королівську вподобайку і підпишіться на канал, адже для мене це дуже важливо. Ну, а що ми куди йдемо? Тут взагалі easy, easy якісь рівні, normal рівень, easy, easy, normal, normal. Я навіть не знаю, куди ми підемо. Пішліть на якийсь normal рівень, наприклад, ось сюди. І вибираємо mode. Ми вибираємо, я думаю, такий середненький. Середненький, що я сказав? Середній mode ми, коротше, вибираємо. Не дуже важкий, не дуже ізічний. Здається, на такій мапі я ще ніколи не грав. Це якась новенька, здається, мапа. От ми зараз її протестуємо, і перше, що нам треба зробити, я думаю, поставити ось сюди, типа, автоматчика. Я думаю, тут буде найкраще місце, і ми його ще прокачаємо, це 100, і він вже зразу другого рівня буде, і це взагалі топчик. І в нас залишилось на балансі буквально 50 баксів. Скіпнуть хвилю. Та давайте скіпнемо, що. Отримаємо ще плюс більше грошей, але нам цього не вистачить, щоб прокачати автоматчика. Але нам вистачить, щоб снайпера в разі чого вдруг поставити. Але я думаю, в разі чого не знадобиться нам, бо автоматчик всіх замочить. Реально замочив. Так, іде друга хвиля. Такі самі типи по 4 хп мають. Скіпнути хвилю. Та давайте скіпнемо. Якщо там тільки жорстких типів не буде. Так, і до речі, ми можемо тоді, якщо ми вже скіпнули, ми можемо прокачати нашого автоматчика. В нього і радіус збільшиться, і він жорстче стане. 179 баксів у нас зараз є, і це ще не все. Я думаю, зараз ми також скіпнемо хвилю, якщо нам запропонує. Так, скіпнути, скіпаємо. Ми ще отримали додаткові гроші 500. І на ці гроші я б насправді дуже сильно хотів посадити грядку і прокачати її, щоб вона нам в подальшому більше грошей приносила. Так, тип справляється? Справляється, все нормально. Так, тут типів більше стає, я не знаю, чи він один справиться. Але я його прокачав уже до третього рівня, то я думаю, що може справитись, в принципі. Питає прокачати, точніше скіпнути хвилю. Я нажимаю скіпнути хвилю, натискаю скіпнути хвилю і ставлю ще одного автоматчика. І його прокачую скільки можу. Бо тут я бачу, швидкі тіпи пішли. Нам такі швидкі тіпи не надо, то їх треба зразу мочити. Хорош. Плюс 900 баксів. Щас, а ну, от грядочок щось отримаю ще. Да, плюс 100 от грядочок ще. Так, прокачали ще тіпа і прокачали грядку. О, не можемо прокачати грядку. 550, щоб треба грядку прокачати, а в нас нема 550. Тому не треба качати поки що. Зараз цих замочать, я думаю, нормально буде. Добре, що тут, до речі, за кожне попадання отримуються гроші, а не за кожне вбивство. Бо на туалетах давали гроші тільки за вбивство, а тут просто за попадання. І це набагато краще, я вважаю. Так, скіпнути? Та давайте скіпнемо, що вже гроші отримаємо, грядку прокачаємо ще. Тіпів наших прокачаємо чи не прокачаємо? Ні, не прокачаємо. І грядку не прокачаємо. Ну, хай. Ідуть жорсткі, по 8 хп мають. Скіпати ми поки що нічого не будемо, я думаю, хай справляються так. Скіпнути? Ні, не будемо скіпати. Просто мочать. Жесть. 700 я доларів отримав. Я думаю, що можна грядку прокачати за 1000 тоді, щоб вона нормально приносила. Ідуть шведуни, шведуни. Ну зараз їх не буде. У них так мало хп, що їх замочать просто. Скіпнути? Та давайте скіпнем, я думаю, гірше від цього не буде. Ми поки що достатньо сильні. І через те, що ми скіпнули, ми отримали більше, по-перше, грошей. По-друге, тепер змогли прокачати нашого тіпа ще краще до четвертого рівня. А, ні, не до четвертого, до третього рівня. В принципі, я думаю, Я думаю, що якби мені запропонували зараз скіпнути, то я б скіпнув також. Все, 1500 ще отримав, ще раз другого типа прокачав до третього рівня. І нормально. О, там бос жорсткий йде. Все, тепер скіпати не будемо. Поки що скіпати не будемо. Про всякий випадок, бо тут slow бос іде оцей. А, ні, це normal бос просто. Ну, коротше, треба, щоб вони справилися. Справилися з оцими типами. Скіпнути. Тепер можна і скіпнути, в принципі. Можна навіть. А, ні, грядку ще прокачати не можна. Треба 2500, поки що нема 2500. Так, боса мочать, мочать, все нормально. Він нікуди далі не пройде. Я думаю, що навіть можна скіпнути, та. Так, грядку прокачали ще краще. І тепер нам далі, можливо, треба поставити або ближче, навпаки, отут десь ближче поставити. Що тут не можна ставити, до речі, оце я не можу зрозуміти. Ну, напевно, тоді отут краще поставити десь воїна нашого. Так, скіпаємо. І тепер нашого воїна просто прокачуємо, щоб в нього цей радіус збільшився. Хоча цей радіус так збільшився погано. Прям погано збільшився цей радіус, що він тут небагато буквально зачіпає, і тут небагато зачіпає. Хотілося б набагато більше. Бачите, він, типу, нормально навіть не постріляв. Тут якісь жорсткі типи. Ну, в них помало хп залишилось насправді. Але тут боси йдуть. Скіпати ні, скіпати не будемо. Я думаю, ми навіть будемо страхуватися отут, типа ставити. Хоча зря я його поставив туди. Ну, звісно, не зря, хай він там стоїть, про всякий випадок. Але от цього тут він зайвий. Просто абсолютно зайвий, ми цього продаємо. Я думаю, навіть що краще ще одну грядку поставити, апгрейднути її. Хай вона більше грошей Та я думаю, ще одну грядку можна поставити тоді, якщо вже така штука пішла. Так, скіпаємо, скіпаємо, отримаємо ще більше грошей, апгрейднемо ще одну грядочку. І може ще одну грядочку поставимо. 5 грядочок. Нормально буде? Раз, два, три, чотири. Тільки 4 поки що грядки. Надо 5. Ой, тут ідуть якісь жорсткі типи. Я думаю, наступне ми прокачаємо все-таки оцього скіпати. Ні, скіпати поки що не будемо. Тут боси одні йдуть, плюс, коротше, slow якісь типи, плюс оці швидкі хайдени якісь. Вони ще й такі якісь чи півневидимі, чи що з ними не так. Оцього боса взагалі не мочать. Щось я провтикав із цим автоскіпом. А цих мочить хоч. Low, все, замочили, нормально. 2000, а ні, 4000, ще грядочки принесли. Ну, грядочки принесли, то ми їх прокачуємо, звісно ж. І ще ставимо одну грядку. Все, хорош. Більше грядочок не буде. Будемо далі упор робити тільки на наших солдатах. Ще сюди одного солдата. Прокачаємо, скіпнути, та давайте скіпнемо. Так, ще гроші отримали, апгрейд цього типа, апгрейд, апгрейд. І у нас 17-та хвиля виходить, да? І тут якісь боси йдуть. Ну їх зараз замочать швидко. Так, я хочу вже до максимального рівня прокачати цих. Для цього мені треба скільки? 4 тисячі, 3 тисячі. Скіпати? Ні, скіпати поки що нічого не будемо. Це як типи знаком питання, тобто їх ще розбивають і після них ще якісь жорсткі типи йдуть, як, наприклад, оцей бос. Що, давайте, тепер можна скіпнути, я думаю, ніякої нагрузки на наших солдатів, воїнів немає. А цього ми прокачуємо, і цього ми будемо прокачувати, виходить. Тільки нам трішки не вистачає зараз. Зараз вони когось підмочать і нормально. Он біжать уже знаки питання. Давайте, домочіть їх, мені треба гроші. Скіпнути? Не знаю, не будемо поки що скіпати, не будемо ризикувати. Хай вони цього боса замочать спочатку. Давай, ще трішки і апгрейд мені. Нумо, давай! Апгрейд, все, апгрейд. Все, нема більше грошей у мене. Щас ще грядки дадуть нормально. О, не зря я грядки посадив. Все, прокачали типів максимум оцих трьох. Так, ідуть сині якісь фастові типи. Що взагалі скіпати, не скіпати? Скіпати, не скіпати. Ну поки що хай Повисне. Я надіюсь, воно може просто так повиснути. А ми ще тим часом прокачаємо цього типа ще до четвертого рівня. Але, блін, грядки краще прокачати. Ну, ні, ні. Грядки тут за 5 взагалі тисяч прокачуються. Я навіть хз. Скіпаємо? Ні, нічого ще не скіпаємо. Тут ще йдуть типи. Ну ладно, скіпаємо. <laughs> Ладно, вже скіпнули, ще отримаємо гроші від грядок і прокачаємо цього типа. Я думаю, можна отут поставити, типа, автоматчика прям. Хай моче. Звісно, сам він нічого не замоче, ну хай моче. Хай тут стоїть. Скіпати? Та я думаю, можна. Ще прокачаємо автоматчика. Зараз отримаємо тільки гроші від грядочок. Цю автоматчик четвертого рівня. А ну він сам щось зможе взагалі зробити. Ще сам ще й за автоматчик, дивіться, замоче. Реально, ще сам босів замоче автоматчик. Це взагалі буде круто. Звісно, ну блін, боса не замочив, то що його обігнали, чисто, типи. Він моче з тих, хто перший, типи. Але я думаю, вони далі справляться. Скіпати? Да, скіпати. Я думаю, настав час трішечки прокачати грядочки, щоб вони ще більше грошей мені приносили. Фух. Дивіться, тип справляється максимально. Зараз нормал босів замоче. Скіпати, да, скіпати. Окей, ще більше грошей отримали. Значить, качаємо грядки. І тепер можемо, що, поставити ще типів? Ось сюди, наприклад. Щас оцей почне мочити. Ого, у цього 1500 хп. Нічого собі, скіпати чи не скіпати? Не знаю, поки що. Хай повисне. Хай повисне. Це залишається під знаком запитання. Так, мочать. Ну тут нормально, дивіться, мочить, в принципі. Містер Нормал Бос. І його жорстко мочить. Ну окей, хай, скіпаємо. Скіпаємо. Нам треба якраз ці гроші, щоб прокачати тут типа. І можемо навіть тут когось поставити. Також апгрейднути. Правда, трішечки не вистачало, зараз вистачить. Давай, опа, апгрейднули. Все нормально тепер. Скіпнути? Да не знаю, блін. Та да, скіпнути, вони справляються, в принципі. Так, у мене вже є багато грошей, і я за ці багато грошей прокачаю грядки. Вони мені в два рази тупо більше, 1500 з однієї грядки будуть приносити. Це ж добре? Правильно, правильно. А це тільки 25 рівень. Скіпнути, питає. Да, скіпнути. Так, зараз грядок ще гроші прийдуть. І я ще одну грядку прокачав. Взагалі нонсенс. Я величайший стратег, я думаю, в цій грі. Тільки оці бистрі, звісно, бистрі небезпечні. Ну, я думаю, бистрих замочать швидко. Вони можуть, правда, пробігти так далеченько. Але там ще стоїть запобіжник наш, охоронець четвертого рівня, так що все норм. Так, 10 тисяч у мене є, прикиньте, я всі грядки прокачав до останнього рівня. Все, це значить, що я тепер можу максимально тільки сконцентруватися на своїх солдатах і прокачувати тільки солдатів. Ще треба пам'ятати, що це фінальний бос, типу, він же ж буде робити так, щоб мої типи не стріляли там в якомусь радіусі. То треба це також прорахувати. Наприклад, отут по центру, типа, поставити і прокачати його, щоб до нього хвиля від боса, надіюсь, не достала. Я думаю, що також треба подумати над снайперами, наприклад, кудись сюди поставити, апгрейднути, скіпнути, да, давайте скіпнемо, щоб отримати більше грошей. Так, апгрейднути, апгрейднути. Все, снайпер апгрейднутий повністю. Правда, я не знаю, чи вистачить одного прям снайпера, але знаю, що автоматчиків моїх вистачає абсолютно. Ну, снайпер він дуже повільний, прям реально, типу, автоматчики набагато крутіші. Треба ставити автоматчиків. Думаю, кудись ось сюди ще одного поставлю. Так, скіпнути та скіпнути. Кудись ось сюди ще поставлю автоматчика. Мені прикольно, якщо ці двох будуть, типа, ну, оці хай втрьох будуть розносити самих перших, і вони навіть уже сюди доходити не будуть. Так, поставлю ще сюди одного автоматчика. Так легко качати їх до останнього рівня, коли в тебе всі грядки прокачані до останнього рівня. Думаю, можна снайпера сюди кудись поставити. Ні, не можна, блін. Ну шкода, шкода. А далі я й не хочу нікуди його більше ставити. Підстрахую автоматчиків, ще сюди поставлю. Страхових. Так, щось цей бос проходить далеко. Чого він так проходить? Алло? Ну тебе ж замочать? Тебе ж замочать. Дійсно, як і не було його. Скіпаємо? Та скіпаємо. Так, яке це вже 32 хвиля, йоу! І в мене 23 тисячі на балансі, прикиньте, 23 тисячі на балансі. Я навіть не знаю, що сюди поставлю типів, прокачаю. Сюди поставлю типів, прокачаю. Куди ще мені типів ставити, щоб качати? Сюди. Я максимально багатий тип. Скіпнути, звісно, скіпнути. Скільки взагалі тут хвиль? 50 буде? Чи скільки? Тут якісь боси жорсткі, до речі, йдуть. Щось я провтикав. Наверно, зря я скіпав так багато. Напевно, я не розрахував це. Треба тепер ставити цих типів сюди. Тут прям в них хп нормально так. Щось я не розрахував цей момент. Але їх замочать, я надіюсь. Оцього замочать? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось я провтикав цей момент. Мочіть його, мочіть! Ні! Та як так? Я ж вигравав всю гру. Капець! Я вигравав всю гру! І в кінці я просто завтикав цими скіпами. Капець, треба бути уважнішим. Давайте підемо в шоп і подивимося, яких персонажів ми можемо відкрити. У мене 1000 є. Може, літаків відкрити? А 1500 треба, щоб літаків відкрити. Є медик, але медика я не... Хамери! До речі, хамери 2500. Хамери — це хороша штука. Хамери — це, блін, лайк прям. От хамери, потім танки після них ідуть. Я б, напевно, хамер купив, але мені для хамера треба багато, 2000 з половиною. Літаки 1500. Ці лазерні пушки за робукси взагалі купуються. Тіп за 3000. Коротше, нам ще не треба сюди лізти, я так зрозумів. Ми ще недостатньо заробили грошей. Блін, а як так ми скіпнули? Ну, прям обідно. Прям обідно, що так тупо ми програли. Пішліть на якусь оцю базу, коротше, на нормал. Зі мною якийсь поляк тільки що хотів, але він вийшов. Це ж треба так провтикати просто. Я в шоці. Так, вибираємо знову ж таки модифікацію середню. Вони звідси йдуть, отак, ага. Значить, найкращий варік поставити тіпів, першого тіпа свого сюди, прокачати його на 100. Все, прокачали. Все, let's go, старт, я готовий. Я готовий сихрувати знову. Погнали. Здається, до речі, був на цій мапі туманній, але здається і ні. <laughs> Не пам'ятаю, не пам'ятаю, але я знаю точно, що мій тіп справиться за цими першими зомбі. І я б такий навіть, щоб мені запропонувало скіпнути, а я б натиснув скіпнути. Але мені не пропонувало скіпнути, в тому й прикол. Треба 500, щоб його прокачати, прикиньте, 500. Запропонуй скіпнути, бро. Бо що їх все одно замочать, а мені треба грошики. Капець, запропонувало скіпнути в той момент, коли вже всіх замочили. Ну цих все, з цими справляться, даже не встигнеш запропонувати скіпнути мені, правильно? Правильно. Так, ставимо ще одного типа, кудись ось сюди, апгрейднемо його. Тепер збираємо 500. Поки що ці хвилі так повільно тягнуться, того що я не знаю чого. Гра не хоче мені дозволити, щоб скіпнути це все. Так, ще прокачуємо цього типа. Так, не прокачали, зачекайте, о, прокачали. Let's go, bro. Fast типи біжать, але їх знищать. Так, у мене 700 зараз. Що тоді краще зробити? Почекати, я думаю. Краще зараз почекати і поставити грядку. Ставимо грядку. 200 є. Грядка — це хороша штука. Прокачуємо грядку. Бо що типи справляються мої, їх прокачувати поки що нема сенсу. А от прокачувати грядку є величезний сенс. Блін, якби виграти, скільки ми отримаємо? 500 за те, що ми виграємо, чи скільки? Якщо 500, то я б літачка купив собі, було б дуже добре. Каже, скіпнути? Да, скіпнути. Скіпнути, щоб я прокачав собі грядку ще Хопа, і прокачав, і зразу гроші отримав. І тепер отримав гроші, і тепер можу ще одного типа сюди поставити. І тепер можу ще його і прокачати один раз. І ще ми зараз постріляємо, я його другий раз прокачаю. Дивіться. Давай, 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 давай. Хопа, і прокачав другий раз, і взагалі топчик. І пропонуй мені скіпнути. Та, скіпнути. Зараз треба зібрати 1000, коротше, 500, щоб прокачати оцього типа. Давай, бро, давай. 1500. Мені треба все на все 1500. Скіпнути. Да, тоді у нас буде можливість отримати 1500 і прокачати цього типа. І ми ще й гроші отримали. І можемо тепер грядку прокачати. Хоча, напевно, треба було типа прокачувати, але ні, хай. Хай поки що так буде. Запропоную скіпнути. Ага, я зрозумів. Після 20 секунд воно пропонує скіпнути. Ну ми то скіпаємо і прокачуємо ще грядки. Нам треба 1500 тепер. Я думаю, зараз 1500 з цих типів не збираємо дуже легко. Вони ваншотні, считай. Так, скіпати чи не скіпати? Да, скіпаємо. Все, скіпнули, отримали ще гроші, прокачали солдатика. І ще й цього ми можемо, дивіться, трьох солдатів прокачали, жесть. І ще й можемо нову грядку посадити. Дивіться, хопа, нова грядочка. Але щоб її прокачати, грошей поки що нема. Скіпнути? Ну, блін, не будемо поки що. Тут жорсткі боси якісь. От якщо одного боса замочать, тоді скіпаємо. Все, скіпаємо. Отримуємо ще гроші, качаємо грядку, качаємо грядку. Ще від грядки гроші отримаємо, качаємо грядку. Десно. І ще й ставимо одну грядку, і ще й качаємо одну грядку, і ще й... Ні, вже поки що прокачати не можемо, але зараз зможемо. Давай, качаємо грядку. Все, прокачали грядку. Скільки далі треба, щоб грядку? 1000 прокачали. Все, нормально, 2000 отримали просто. Зараз буде бій не на життя, а на смерть. Я б такий, щоб, знаєте, підстрахувався. Десь тут поставив типа одного, просто для страховки. Просто щоб він тут стояв, страхував нас. Якщо хтось один раптом прорветься, аж так вийде, то він тут хоча б стоїть. Скіпаємо чи не скіпаємо? Скіпаємо, цього допрокачуємо за 1500. Все, і тепер ми качаємо тільки оцих. От будемо сконцентровані тільки на цих типах. Нам зараз треба 3500. Ого, що це за невидимі якісь типи? Жесть. Так, качаємо цього тут за 3500. Хай далі стоїть. Скіпаємо, да, скіпаємо. Чи будуть у нас гроші, щоб прокачати ще типа? Ну майже будуть. Добре, що оця по 2000 приносить мені грядочка. Так, треба зараз підкачати. Оцього першого. Все, прокачали. І нам залишилось прокачати тільки оцього, не вистачає 100 баксів буквально. Але зараз ми їх наб'ємо тут. 100 баксів, всього-навсього, мені треба. Бам, прокачали. Все, хорош. Тепер будемо трішечки далі прокачувати грядочки. Тобто, нам ще як мінімум дві грядки, коротше, треба. Одну і другу. Щоб вони поки що мені приносили по 3000. Апгрейд, апгрейд. Так, типи щось там пробігають чи не пробігають. Давайте, мені 1000 треба, настріляйте мені ще 1000. Будь ласка. Все, 1000 настріляли. Зараз тепер мені по 3000 ці грядки будуть приносити. Хорош. Це означає, що я можу ще сюди типа поставити і качати його. І навіть можу качати його до останнього рівня. Ну майже. Давай, запропоную скіпнути мені. Я б навіть погодився насправді. Все, прокачав, і тепер залишилося цього прокачати, і буде нормально. Качаємо. Все, хорош. Всі персонажі у мене прокачані, можна тепер десь ставити нових. Але не десь ставити, а конкретно ставити. Я думаю, що наступний рубіж це десь ось тут. Апгрейд, апгрейд. Зразу до другого рівня. Скіпнути, я да, скіпнути, скіпаємо. І зараз прокачуємо далі. Апгрейд, апгрейд. Все, прокачали. Ще одного солдата. Я думаю, зараз можна зайнятися прокачкою грядочок, тому що наші солдати, в принципі, справляються, нікого далеко не пропускають. А це значить, що вони сильні, нових солдатів ставити не треба, тих уже ми нікуди не прокачаємо, бо вони вже й так прокачані.
Це значить, що можна качати грядочки. І грядочки скіпаємо. Ні, поки що чекаємо. Хоча можна і скіпнути. Я думаю, мої справляться типи. Щас грядочки мені гроші принесуть. Хопа. І я качаю грядку раз, качаю грядку два. Снайпера хочу поставити, але я, ну, бачу, що снайпер конкретно безкорисна штука. Абсолютно, типу, слаба в порівнянні з самим прокачаним штурмовиком нашим автоматчиком. Це, я думаю, скіпати чи не скіпати? 1600 у типа хп. 1600 хп, чи скіпати, чи не скіпати? Його то починають мочити. Але наскільки його знесуть? Так хай стріляють, коротше. Я поки що скіпати не буду, прокачаю грядка, тепер буду скіпати. Так, цю грядку прокачаю, ще цю грядку прокачаю. Хорош. Тепер конкретно цих мочать. Я думаю, що далі вже треба ставити солдатиків. Ну, майже. От зараз ще останню грядочку прокачаємо і ставимо нових солдатиків. Хоча, в принципі, поки що я бачу, що і не треба. Тут слоубос іде, тут тіпа ще цього будуть мочити. Так, 500, все, прокачали. Все, можемо скіпати, я думаю. Можемо скіпати за рахунок того, що ми прокачали грядки. Зараз мені нормальний такий бонус прилетить, так як я й казав. І тепер ми можемо поставити ще одного солдата. Кудись ось сюди, наприклад. Апгрейд, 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 апгрейд. Все поставили. Я думаю, можна скіпати далі і за ті гроші, які ми зараз отримаємо, качати далі грядки. Так, 5000 прокачали. Одну грядочку прокачали. Тепер вона по 1500 приносить. 1,5 на 6 це скільки? 6, 3, тобто 9. 9 тисяч я буду з цих грядок отримувати, якщо їх прокачаю повністю. Скіпати? Ні, поки що скіпати не будемо. Чекаємо. Хоча можемо скіп. І поставити одного типа сюди. Поки що грядку качати не буду, прокачаю типа краще. Прокачав, тепер можна і грядкою зайнятися. Бо ці бистрі, коротше, біжать. Це з швидкими треба якось справлятися. Якби, прикиньте, танки виїжджали звідси, ну, хамери, тут ще літачки літали. Тому хаммер нам 100% треба, але він коштує 2500. Так, ми 12 тисяч отримали. Я думаю, що за 12 тисяч ми прокачаємо дві грядки. Бо поки що, я ж кажу, наші солдати справляються, то нема сенсу ставити нових солдатів зараз саме. Головне, не забагато скіпати рівнів, і буде все норм. Ось тут одні боси йдуть. Я думаю, це скіпати не сильно треба. Хоча, блін, не знаю, можемо скіпнути, в принципі, можемо. І зараз прокачаємо ще тоді дві грядки. Все, апгрейд, апгрейд. Все, наші грядки тупо прокачані. І тепер, от тільки тепер, ставимо просто максимальну кількість солдатів, яку ми можемо поставити. Всіх ставимо. От в мене є ще можливість поставити, скільки виходить? 25 солдатів. От 25 солдатів і будемо зараз ставити. Будемо ставити всіх. Надію, що не зря я скіпнув. Так, ставимо ще солдатика. І поставили ще одного. Так, сюди кудись. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Чудесно. Все, скіпати поки що не будемо, бо їх щось тут так багато. Куди вони всі лізуть, не можу зрозуміти. Так, цього можна ще прокачати? Цю ще можна прокачати. Де мої гроші ділись? Алло, де гроші? Так, вони вже починають проходити далі. Це добре. Але в нас ще тут багато солдатів стоїть, все нормально. 1500 прокачали. Ще цього великого мочать. Ну так, потихеньку мочать. Але просто хвиля вже закінчується. Ну зараз я гроші отримаю. Брейк. Ще 12 тисяч у мене є, ще цих треба замочити. Все, добре. Добре, справляємося тоді. Ставимо ще тут солдата і тут солдата. З обох сторін дороги, щоб були. Я думаю, навіть отут можна одного солдата поставити ще. Додаткового якогось. Бо вони вже нормально так починають проходити. Але добре, що я грядки прокачав усі. Це взагалі якийсь бистрий бос, дивіться, біжить, біжить. От саме минулого разу такий бос мені все й проламав. Тому на його шляху Повинна бути максимальна кількість солдатів. Що цього замочили, але бачите, він так далеко пробігає, на його шляху максимальна кількість цих повинна бути. Я ще можу багато ставити солдатів, ще 17 солдатів можу поставити. І я і цим буду займатися, в принципі. Але без грядок я б цього не зміг поставити. Тому грядки — це круто. Скіпати? Ой, цього замочать. Ні, скіпати не будемо поки. Хай цього мочать. Ну, бачите, цього вже замочили набагато ближче. Минулого разу його замочили десь тут, а тепер його замочили десь ось тут. Тому норм. Але все одно цього мало. Я думаю, що навіть на початку треба солдатів поставити, щоб взагалі був топчик. Скіпаємо, отримаємо грошики. Так, я надію, що я не зря скіпнув, бо я щось провтикав, що тут такі великі тіпи. Ну добре, що вони хоч максимально повільні. Але цей тип буде нормально справлятись, правильно? Так, треба ще типів <laughs> поставити, щось я трішечки так. Панікую, панікую. Ще типів поставив. Ще ось тут типів поставити. Все, хорош. Я думаю, вони справлять. Так, цього замочать? Я думаю, що цього замочать. Надію, що цього замочать, бо він такий швидкий. А цих босів не мочать. Що ж це за приколи? Такі скіпаємо? Ні, не скіпаємо. <laughs> Абсолютно нічого не скіпаємо. Ми ще ставимо солдатів додаткових ось тут. Так, але розмочили, розмочили ніби цих, розмочили. Тут, блін, ці в кожурі, в одній кожурі, потім в іншій кожурі, потім в третій кожурі. Капець, ще цей бос. Ой, нормально, нормально, їх мочать, мочать. Хух, слава Богу, слава Богу. Бо щось я завтикав за цей момент. Замочили, ще отут поставлю, типа. Так, грядочки мені скинуться? Грядочки мені скинулись, хорош. Так, це ще попередня хвиля, блін. Ще отут оставимо, типа. Добре, що вони хоч, ну, трохи коцають. Але, блін, знову ці жорсткі боси. Ох. Ставлю ще ось тут на острові якогось, типа. Хай моче. Давай, 3500 збери мені. Що зібрав? Скіпати ні в якому разі. Ні в якому разі не скіпати. Я ще 9 автоматчиків можу поставити, і я їх поставлю абсолютно всіх <laughs> на всьому шляху. Ось сюди, наприклад, ще одного. 33 хвиля, жесть. Мені оці взагалі не подобаються. В них просто, типу, переродження мільярд раз, ще в кінці вони швидкими стають. Взагалі жесть. Я думаю, отут варто поставити ще одного. На початку також треба ставити ще. Тому що вони просто виграють тим, що починається нова хвиля, коли ще вони вбили мобіків із старої хвилі. Тому на початку також вони повинні максимально їх коцати, цього швидкого мочать. Оцей швидкий відволікає всіх автоматчиків на себе просто, і ці проходять. Ну тепер не пройдуть. Скіпати ні в якому разі. Ні в якому разі не скіпати. Капець, оці взагалі не прокоцані. Жесть. Я думаю, тут треба навіть міняти трішки тактику, щоб стріляли один через один. Тобто цей стріляє, наприклад, першого типа, а цей стріляє, наприклад, найшвидшого, найсильнішого, наприклад. І цей стріляє найсильнішого. І цей один стріляє найсильнішого. І цей стріляє, типу, найсильнішого. Окей. Щоб воно якось рандомно, щоб воно, типу, не в першого стріляло всі, а вони стріляли на протязі цієї довжини, типу. У кого більше ХП, в того й стріляли. Я надію ж вибираю того, типа, це ж найсильніший, weakest. Чи strongest найсильніший? Зачекайте. Можливо, strongest найсильніший? Треба strongest вибирати. Вибиратиму strongest. І тут виберу strongest. Ось, да, в strongest найсильнішого стріляють. Скіпати ні в якому разі. Так, ось тепер стріляють у всіх, типу, типів. І це норма. Ну, оці повинні точно в перших, найперших стріляти. Тут навіть не обговорюється. Далі вже. Так, до речі, можу поставити ще отут, типа, прокачати його. Також хай стріляє, типу, в strongest. Отут, типа, поставлю, прокачаю його. Хай також стріляє в strongest. Отут, типа, поставлю, прокачаю його. Він також буде стріляти в strongest. І останнього, типа, мені кудись можна поставити.
Я його поставлю ось тут, прокачаю, і він також буде стріляти в стронгеста. Але я грошей, блін, максимальну кількість отримую вже. Це 37 хвиля. Куди вони женуть так чисто? Але отримують всі так рівномірно, як ви бачите. Скіпати? Ні, ні в якому разі. Так, це бос якийсь уже, зачекайте, що це за бос? Цього боса зараз розмочать, перш ніж він дойде кудись. Оцих важче замочити, чим цього боса, бо він один, а їх багато. З усіх сторін в нього мочить, дивіться. Його замочать зараз, все, немає його. А от за цими треба попотіти прям. І попотіти, і помочити їх. Капець, нова хвиля вже починається. Я навіть не знаю, їх замочать хоч. Вони всі так покоцані нормально. Ну да. Вони так, поняли, в чому ідея? Вони коцаються на протязі цього всього шляху, а далі їх домочують просто першими. Типу, хто перший, того і мочать. І виходить, що у них по дефолту мало хп залишається. А нам нічого не залишається, окрім того, як не скіпати цю хвилю і не наблюдати. У мене 70 тисяч, прикиньте, на балансі, я не знаю. Це було б дуже круто, насправді, якби в мене були міцніші моби, міцніші entity, а так у мене такі, типу, солдатики, я їх дуже швидко всіх прокачую, і мені нічого не залишається більше. Як просто спостерігати і надіятися, що я все правильно розставив, бо вони щось все далі і далі проходять. Їх ще й більше стає. З одного цього два цих випадають рожевих. З одного великого рожевого випадають два червоних поменше, чи як це працює? Так, вони нікуди не пройдуть. Вони нікуди не пройдуть. Вони нікуди не пройдуть. Вони нікуди не пройдуть, і вони нікуди не пройшли, слава Богу. Але це було вже дуже близько, насправді. О, вони всі бистрі такі. Ой-ой-ой. Боси ці бистрі, я не знаю, як їх замочать. Ой-ой. Головне, щоб оцих замочили перших і мочили оцих. Все, перших замочили. Ну, я думаю, що їх домочать, правильно? Надіюсь. Скіпати ні в якому разі. Так, надіюсь, що, коротше, це вже 39-та хвиля. Я можу <laughs> пару грядок продати і поставити ще Entity. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. І ще десь отут. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Все нормально. І тут ще пару грядок я продам все-таки. І поставлю. Раз, два. Бо тому що тисяч у мене вже багато, а ці юніти можуть мені нормально допомогти. Ну, або хоча б не нормально, хоча б трішечки. Капець, у них у всіх по 3000 хп. І оці їх не мочать. Так, проходьте вже далі, не відволікайте мені оцих типів. О, бос! Все, це бос. Це sell, це sell. Все, бос іде. Іде бос, і нам треба ставити entity. Ставимо раз, ставимо два. Все, як тільки оцей бос пройде, і ці не будуть уже по ньому стріляти, треба зразу, коротше, прибирати цих entity і переставляти наперед. Так, цих домочать чи не домочать? Домочіть уже оцих. Скільки їм тут залишилося? Так, це ще дострілює, все, продаємо цього. Цей достріляв, дострілював, продаємо цього, продаємо цього, продаємо, продаємо, продаємо. Надо ставить нових, надо ставить. Ставимо ось тут. Апгрейд, апгрейд, апгрейд. Ось тут. Також ось тут. Можу ще ось тут, ось тут. Ще одного можу поставити. Куди б його поставити? Вже місця немає. Сюди. Все хорош. Цей ще буде стріляти. Ці ще не стріляють, поки що вони в запамороченні. У нього 60 тисяч хп зараз. Окей, цей ще дострілює. Все, цього продаємо. Цього продаємо. Продать, продать, продать. Насправді, продаємо і ставимо тут. Де його поставить? Ось тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут. Хух. А він ще й великих перед собою спавне, чи що? Що це за приколи? Sell, sell, sell. Ставимо. Ось тут, ось тут, ось тут. Фух, це жесть, він великих перед собою ставить. Sell, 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 sell.
Sell. Давай, sell, sell. Щас ці перестануть стріляти. Все, ставимо нових, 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 нових, нових сюди, і сюди, і сюди, сюди, і сюди. Давай, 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 давай. Ставим, ставим. Все, хто не стріляє. X, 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 X. Давай ще цих X. Все, сюди нових. Просто капець, просто капець, просто капець, просто капець, просто капець. Гроші ідуть, гроші улітають просто. Давай, мочи, мочи, мочи їх всіх, мочи, мочи. Ну, коротше, ми не встигнемо. Ну, чисто фізично ми не встигнемо просто. По-перше, цих замочити, по-друге, цього домочити. В нього було 60 тисяч хп отут, він пройшов стільки, і в нього досі залишилось 60 тисяч хп. І все. Один тип пройшов, і ми програли. Але отримали 400 монет. Фух! Ми майже можемо купити хаммер. Ще одну катку нам зіграти, бо в нас тільки 1400, а хаммер стоїть 1500. Буквально трішки нам не вистачає, 55 монеток, щоб купити хаммера. Тому з хаммером познайомимося в наступному відео. Якщо вам сподобалось це відео, то до завтра!